Вітаю, ми на каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. З вами Тетяна Шевченко. Рада, що ви приєдналися, рада, що ви з нами вже є. І запрошуйте друзів, давайте поширювати цей канал, бо я вважаю, що ця інформація реально корисна для вас. Сьогодні поговоримо про бюджетну освіту в сфері медицини, чи вона є взагалі. Ми знімали про медичну освіту цілу серію відео, і посилання на цикл цих відео буде в описі під відео, тому про кожну окрему країну подивіться, але давайте сьогодні про найголовніше. Все-таки ще раз, тому що ви звертаєтеся, бюджетна освіта в сфері медицини є чи нема? Одразу скажу, що є. І давайте визначимося, що бюджетна освіта – це або безкоштовне навчання в державних університетах державною мовою, або частково платна освіта в державних університетах державною мовою. Де можна навчатися? Це може бути Чехія, Словаччина, шлях однаковий, тобто ви поступаєте після 11 класу на підготовчу програму, вчите їхню мову, готуєтеся до вступних іспитів. Зазвичай ви мову вчите перший семестр, виходите з нуля, наприклад, до рівня B1, другий семестр доганяєте мову з B1 до рівня B2, готуєтеся до основних профільних предметів до вступного іспиту. Це фізика, математика, хімія, біологія. В кінці складаєте іспит з мови, отримуєте допуск до вступних іспитів, складаєте вступний іспит і вуаля! Ви поступаєте на програму бакалаврату, вірніше, на програму змішану, тому що зазвичай це там бакалаврат, магістерка в одному, тобто вони так не розділяють, на 5 або на 6 років навчання, чи це буде загальна медицина, чи це буде стоматологія. Шлях абсолютно однаковий для цих двох країн. І так, навчання державною мовою в університеті безкоштовно. Якщо ви хочете поступити на англомовні програми, це може бути, але це зовсім інший бюджет, тому ми не вносимо ці програми в категорію бюджетної освіти. Про це можете подивитися відео в описі нижче. Німеччина німецькою. Після 11 класу, якщо ми хочемо одразу поступати на програму, на академічну, на саму медицину, без підготовчої програми, ваш рівень німецької мови має бути С1. Рівень С1 підтверджений сертифікатом при вступі на програму медицини. Після 11 класу в Україні треба закінчити один рік навчання на медичній спеціальності або суміжно з медичною спеціальністю. Це може бути, я не знаю, біохімія, фармакологія, може бути, ну, бачите, у нас немає в університеті, певно, що медсестринської справи, я так думаю, для мене це більш в Україні спеціальність коледжу. Але щось таке схоже, можливо, це буде університет іншої країни, тобто закінчити саме от такі спеціальності, тоді можна поступати на перший рік навчання. Підставою для вступу в університет буде, крім сертифікату про німецьку мову, Крім вашого досвіду, насправді, в сфері медицини вже, і ви запитаєте, що ж це за досвід такий, коли там дитина тільки закінчила 11 класів, відучилася десь там перший рік навчання, наприклад, в Богомольця там, чи, не знаю, в іншому університеті, і що ж це за досвід такий? А досвід все одно допомоги десь якоїсь, не знаю, на якомусь рівні, тобто, що ви попрацювали в лікарні, що ви маєте уяву, що це таке, що ви щось робили, а можливо, буде рекомендація якась, тобто це теж важливо. Але ви будете так само здавати вступний іспит фізика, хімія, математика, біологія і середній бал атестату. Середній бал атестату у вас має бути для Німеччини не нижче, як 11,5. Знову таки, я цю цифру вам кажу дуже умовно, тому що це залежить від університету, і ми не знаємо, скільки абітурієнтів там в якомусь році будуть поступати на цю програму. Да? Можливо, цей 11,5 для нас виросте в 11,8. Тому чим вищий академічний бал, тим більше шансів, певно, що у вас пройти на медицину. Навчатися так само ви будете 5-6 років, як, власне кажучи, і в більшості країн Європи. По Австрії ситуація практично така сама, як в Німеччині. Тобто, якщо би ми хотіли поступати без всяких підготовчих програм, то це має бути німецька С1, одна суттєва відмінність. Австрійський вуз не приймає на програми медицини студентів після першого року навчання в будь-якому університеті. Потрібно мати атестат про середню освіту плюс 2 академічні роки на програмі або медичної спеціальності чи суміжної спеціальності. 2 роки обов'язково. І тоді вступ на перший рік навчання. Якщо ми говоримо про конкурси відносно цих напрямків, да, Чехія, Словаччина – це буде десь приблизно 3-6 чоловік на місце. Німеччина, в залежності від року і так далі, до 10 чоловік на місце. Австрія – 3-8. Я вам даю якийсь діапазон. Зрозуміло, що рік на рік не приходиться. Якщо хочете вирахувати свої шанси на вступ, я би радила, можливо, просто подивитися в тому числі на демографічну ситуацію. Є соціологічні дані стосовно демографії, тобто в ті роки, де була, умовно кажучи, демографічна якась така, знаєте, провалля, і менше абітурієнтів в цілому будуть подавати, то, мабуть, що в ті роки конкурс буде менший. Але в цілому, ну, це так само, як гадати на кавовій гущі, наскільки конкурс і так далі, тому що поступають не обов'язково студенти одного року народження, поступають різні люди з різними бекграундами. Тому так, орієнтуйтеся, що конкурси високі, це конкурсні спеціальності. Медики дуже поважні люди в усьому світі, вони заробляють певні гроші, тому відбір на ці спеціальності дуже ретельний. І через те, що це мають бути відповідальні люди, які мають дойти до кінця навчання, тому що багато людей відсіюється в процесі, готувати медика довго і дорого. І люди не просто які відповідальні, які дойдуть до кінця, а люди, які мають певні особистісні якості, І, певно, що прям потребу, не знаю, покликання бути помічним людям, допомагати. Це теж, до речі, перевіряється, мотивація перевіряється при вступі. Загалом по медицині хочу сказати так, коли люди навчаються на медичних спеціальностях, треба розуміти, що медицина – це довго і дорого. Зазвичай. І якщо ви хочете дорого скоротити до якогось мінімуму, то вже зі шкільної лави готуйтеся просто до того, щоб академічні оцінки мають бути якнайвищі по всім предметам і особливо по профільним, тому що оцінюють і загальний бал атестату, і окремі оцінки по предметам. Власне кажучи, досвід якийсь роботи все одно набувайте. Я розумію, я вже про це казала, що дуже часто там, типу, який може бути досвід у дитини? Ходіть в лікарню, десь спробуйте себе знайти, спробуйте десь бути на якихось волонтерських засадах, щось допомагати робити. Курси, той же самий такмед, мабуть, що, можливо, теж буде дуже корисним, помічним і буде плюсиком до вашого профілю. Хай у вас виходить обирати, хай у вас виходить насправді відповідати вступним вимогам, хай все у вас виходить, поступайте і будьте медиками. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте на наші соцмережі, блог, читайте, ми з вами на зв'язку. Звертайтесь по консультацію. Щасти вам, дай Боже здоров'я і чекаємо вже на перемогу. Я сподіваюся, що ви теж долучилися вже до цього процесу не формально, а буквально. Дякую.